Доброго дня! Сьогодні у нас робота по шкворнях для е, Volvo або Renault, Renault D X I, Volvo F H там, і інші, там, яких двадцять два колеса. Шкворня, значить, такого плана, що в них гайка є тільки зверху. Вот. Тільки зверху, і вони садяться на конус. Значить, що дуже, який є такий загальний міф про ці шкворня? Міф полягає в тому, що, як бачите, вони зверху є, вони кріпляться гайкою. І що якщо там шкворень десь підносився, чи що, гайку ми чуть-чуть підтягнули, там, і шкворень вже далі якби нормально все. Ну, коротше, то є неправда, тому що у нас тут на самом деле регулювати нема що. Тут воно все має збиратися на синю. Ну, затягнуто має бути до кінця. Так як знизу у нас немає ніякої фіксації, це значить, що е, сама цапфа може ходити зверху вниз, правильно? Вот, тобто, якщо в нас вже в такому випадку зібраний є шкворень, то цапфа, яка встановлена в нас в цих двох його місцях для нього, вона стремиться, тобто балка стремиться під силою тяжіння тиснути вниз, а значить, що кромка самої цапфи, в яку забивається от обойма підшипника, впирається в неї, і воно тягне таким чином весь шкворень на конус догори. От. Знизу нічим воно не фіксується, там немає йому куди впиратися, воно має таку фіксацію від усього переміщення тільки зверху. Тобто упорний підшипник тут перетягнули, ну, вміст-, помістили вверху. От, який є тут, значить, підводний камінь. Саме частіше в цих шкворнях зношується нижня втулка. Як правило, найчастіше вона йде пластикова. Пластик буває настільки різний, що їхній розмір, як часто, дуже прослаблений. І він що тут слабо натягується, що позовні в цапфу сідає також без особливих зусиль і, ну, дуже легко. Можна сказати, що він навіть не обжимається особо. От. Рекомендовано, правда, ставити бронзові втулки, як в нашому випадку от є. От стоїть бронзова. От, тепер ми тут працюємо. От дивіться, от пластикова втулка стара, от їй вроді би нічого не бракує, вона, вона ніде ніякої брови немає, в неї виробітки не видно абсолютно. Ну, якби ніяких проблем немає. Вона легенько налазить, вона спокійно обертається, все якби нормально.
Ну, вона дуже легко заходить так само і всередину, в цапфу. Вот. А от бронзова втулка, яка йде в нас в ремкомплекті, е, в шкворнях Чей, вона дуже плотно забивається всередину. І разом з тим е, розмір внутрішній сідає настільки, що шкворень новий ми не можемо запхати. Ми зараз на машині міняємо чотири шкворня. Вони всі чотири. Оцей от розмір у нас він однаковий, однаковісінький, сотка в сотку. Все ми міряли мікрометрами. А от через те, що ми поки його забивали, потім, можливо, там десь якась була чи корозія, чи що, чи під час забивання трошки втулка могла підіграти, бо дуже тонка стінка. Розмір міг е- десь потерятися, бо тому що тут у нас є канавки для смазки. Вони от. І якщо вони строго одна напроти другої, якщо одну напроти другої поміряти, в нас є, ну, можна сказати, в більшості випадків різний розмір. І через то є розмір якийсь трошки більший на пару соток від шкворня, якийсь трошки менший. І через то нам, ми не можемо запхати шкворень, він не, не проходить через втулку. І того його можна, по-перше, задерти, от, по-друге, ну, якби воно буде гризти. Значить, щоб, ну, от ми наміряли розмір такий, що на одну сотку, самий менший розмір був на одну сотку менший, ніж шкворень. От. І шкворень дуже тяжко проходить, його треба фактично забивати, він не провертається. Внутрі, значить, діаметр шістдесят є якби определяючий. Тут якби в системі отвору ми працюємо. Треба діаметр шістдесят мати, бо сам шкворень має в мінусі чотири сотки. Щоб нам вирішити питання, щоб шкворень пролазив, ми купили вазовський від восьмерки підшипник, позовні діаметр шістдесят в нулі. На, на станку зробили таку невеличку канавочку, щоб воно хоч трошки здирало матеріалу, бо тому що ми без канавки лупили, то дуже довго ми гралися і, ну, результат був ноль. Не могли ми цього добитися. Ну, разів треба, от раз звідти перевернули, раз звідти, воно з канавкою по чуть-чуть здирає лишній матеріал. Ну, якби, чого я з одної і з другої сторони, щоб, скажімо, коли ми заправляємо підшипник з цього боку, да, він у нас стає там косо-криво, поки він заб'ється, поки він виставиться, він вже з цієї сторони у нас зніме більше матеріалу і вийде якась якби лійка. То щоб це компенсувати з обидвох сторін. Ми не можемо використати в даному випадку ніякої розвертки, бо в нас є такі прямо, прямолінійні такі канавки для виходу смазки, і тому будь-яка розвертка буде потрапляти в ці канавки і буде клинити, і результат також буде ноль. От, так що яким, таким чином отакий вийшов результат. Так як підшипник у нас в діаметрі шістдесят в нулі, то, ну, зіпсувати розмір досить тяжко. Ну, якби це треба багато разів, значить, лупити, щоб його... Тепер от Ось такий от результат получився. Воно вже настільки плотно тут, що ну вже якби люфт настільки мінімальний, що на шкворнях інших виробників, інших автомобілів, воно люфт в кожній втулці набагато більше. Там в дафі, якщо забити, скажімо, підшипники, підшипники кочення, так, то там голчаті, то вони, якби шкворень, якщо запхати з одної сторони, то він буде набагато більше болтатися, ніж є в даному випадку. Тому, якби, я вважаю, подгонка є ідеальна. Так як там нам буквально треба там соток, може, дві чи три здерти, щоб добитися бажаного розміру, тому такий, значить, варіант підходить. Далі, який тут ще є е, фокус? В наборі з шкворнями дають три шайби, дві тонких і одну грубшу. Це значить, що кожна по одній десятці, у цих дві тонших, а груба дві десятки, відповідно. Це робиться для того, щоб можна було зібрати шкворень і зразу його відрегулювати. Зборка в нього відбувається таким чином. Значить, задача зборки добитися мінімального зазору, значить, в підшипнику. От, щоб його добитися, першим ділом, щоб його просто не міряти, бо можна і, звісно, по факту міряти. Е, я виміряв, значить, тут в, в торці, торець, значить, куди впирається підшипник, є торцева сітка, правильно? Вот. З протилежного боку у нас є от виточка. Ця виточка, зона виточки, якраз перекриває зону балки. Тобто ця от частина вже далі, вона до балки ніяким чином не контачить, не, не дістає. От. І значить розмір від цього торця до сіточки у нас є чітко десять міліметрів. Це я вже на декількох ступицях поміряв, так воно і є. От. Саме тому ми маємо всі шанси для того, щоб виставити оцей, значить, зазор. Я, значить, взяв КМДшні плитки, попідбирав десятки, значить, попідставляв з обидвох сторін. От. Но при цьому я вже вставив шкворень і зажав його гайкою, тобто я вже до упора закрутив внутрішню обойму. Вона вперта і жорстко вже стоїть на своєму місці, значить, шкворень. І значить таким чином, що підшипник також жорстко в внутрішній обоймі вже закріплений. Тепер, коли в нас є вже тут вставлені ці десятки наші, да, той у нас розмір, ми запихаємо сюди, ну, стараємося хоча б запхати. З одної сторони я можу запхати.
е, дистанційну шайбу. З другої сторони, то вже є проблема, вона вже не лізе. Ну, якби з трудом, і це вже якщо ми його запхаємо, то ну, у нас підшипник вийде зажатий, у нас шкворень буде зажатий занадто. Тобто це вже буде зіпсована натяжка, тобто ми зіпсуємо підшипник. Значить, в цьому випадку у нас е, виходить, що нам не треба нічого підставляти, все у нас тут якби грає. Якщо у вас цей розмір буде грати, значить таким чином можна шайбами підставлятися, виміряти, скільки треба шайб. І тоді ми перед тим, як забивати обойму, закидаємо шайби, які ми вже визначили, і таким чином збираємо. Тобто, врешті, в кінцевому результаті шкворень має бути зажатий на синяк, тобто тут вже до кінця, щоб вже аж ну, до кінця треба затягнути його і все. Ніяких тут регулювання більше немає. Так, а от з протилежного боку якраз, якраз заходять обидві тонкі шайби по одній десятці. Це значить, що одну таку шайбу ми підставляємо під обойму і тоді вже збираємо, значить, наш шкворень. Так, ну на одному з шкворнів у нас така ситуація, що тут, тут навпаки є зворотня ситуація, якби, що шайби тут вже не допомагають. От у нас є КМДшка десятка, дев'ятка і одиничка. Ну, тобто дві десяточки, да? От ми це все діло підлажуємо. Але десятка у нас не лізе, не заходить. Значить, тут не то, що шайби нам не треба, нам треба вже, щоб воно якось ще нижче сіло. Ну, тут розмір я набрав от, вісім з половиною, один і три, то це значить, що у нас дев'ять і вісім. От, воно якби, якби щось там хоче. Ну, явно, що тут трошки не такий розмір, але він близький до цього. От. Якби дев'ять і вісім, грубо кажучи. Тобто нам треба ще якусь шайбу підлажувати вже під самий, під саму обойму підшипника. Вот. То я то корнув таку от тоненьку шайбу нуль чотири. І ми зараз її підставимо і будемо підбирати з цих шайб, що дають в наборах. Будемо підбирати вже так, як треба розмір.
Так, гайку спеціально обрізав фіксуючу частину, щоб можна було це все діло легенько скручувати, виставляти. Так, беремо калібри десятки. Ну, взагалі, було б непогано мати взагалі таку шайбу десятку, щоб вже по ній. То було б набагато швидше. О. Ну от зараз якби бачимо свободу, да? Тепер беремо шайбу нуль два. Починаємо з них. У нас нуль два, нуль два. Не лізе. Не лізе, лізе. Все лізе. Якби плотно. Але ми бачимо, що вони прижаті. От. Це значить, що ми шайбу нуль два сюди запихаємо і з тою, що ми виточили. І таким чином у нас все чітко має зійтися. Оця ступиця, яка у нас там, де ми підлажували, точили шайбу проставочну. От вона. Якби вийшла сама така плотна.